Привіт, Колиба. Це один з улюблених ресторанів мешканців Березняків. Дуже таке місце приємне відпочинку. Ось. Тут можна сфотографуватися. Такий трон осінь. От, центральний вхід. Там є приміщення в більш холодну пору року, де можна посидіти. посидіти. Ось так, я люблю Березняки. Літня альтанка. Тут якийсь художник оформлював літню велику веранду. Ну, дуже гарно. Усі пори року. Портал Тельбін, Карпати. Рукотворний візуальний просторовий часовий портал можливістю явного переміщення. Ось так. Це, я так розумію, весна. То було літо і осінь, а це весна. Ну, досить обдарований митець. <clears throat> Що в нас далі? Привіт, олень. Так. І ось зима. Зима, зима, зима. Справжня така карпатська зима. Такий шматочок Карпат на Березняках у Києві. Дуже гарно. А ось і наше озеро Тельбін.
Каченята, качечки такі. А-а-а. Вони звикли, їх тут підгодовують. Ні, любі, в мене нема хлібця, але є бажання. Ну, куди ви тікаєте? Ні, ні, не те, щоб тікають, навпаки, до мене пливуть. Вони звикли, боже, який гарний селезень, гарний, боже. З синім кольором на крилах, такого ще не бачила. З зеленою голівкою, да, такий плямистий із синім кольором на крилах. Ух ти, нічого собі. Ось тут поряд колиба. Ось таке чудове місце відпочинку киян і добрих гостей Києву.